Томати в теплиці скоро відійдуть, і щоб вона продовжувала приносити користь без перерв, потрібно зробити декілька кроків, про які я розповім у своєму відео. Крок перший. Це віртуальний. Потрібно ретельно проаналізувати, які овочі знадобляться безпосередньо вам в кулінарії, на кухні, які саме овочі вам подобаються. Якщо ви не любите редиску, то навіщо її сіяти? Немає в цьому ніякого сенсу. Крок другий. Це потрібно придбати посівний матеріал безпосередньо раннім періодом достигання. І ті, що для свого розвитку потребують короткого світлового дня. От, наприклад, я посіяла пекінку. Пекінка ранньостигла, вона полюбляє короткий світловий день. Крок третій. Потрібно врахувати характерні відносини між оцею рослинкою, яку ви садите, і тою, яка є основною культурою в теплиці. Після томатів томати садити не можна, тому що в них спільні шкідники і спільні хвороби. Вони можуть просто захворіти. Наприклад, у мене ось в тепличці всі томати Ямамото, вони гібрид, плодоносять добре. Я для експерименту посадила сюди томати Золотий потік, і вони вже мають отакі хворі листочки. Якщо в цю теплицю посадити томати на другий оберт, то не факт, що вони не захворіють. Може статися так, що томати отримають також хворобу фітофтори у спадок. Крок четвертий. Для себе потрібно визначити, що буде зручніше вам, саме висадка розсадою чи висадка безпосередньо у ґрунт. Я для себе вибрала висадка безпосередньо в ґрунт. Посіяла я вам для прикладу, покажу пекінську капусточку поряд із томатами. Отут томати під крапельку, а тут пекінка без крапельки, але я постійно нею граюся, перекидаюся з місця на місце, ну це тимчасово. На все не вистачає коштів і часу. Саме головне часу. Ох, томати потихеньку стигнуть. Я їх знімаю і відрізаю оці листи, які притіняють мою капусточку. Оце капусточка, листи прибрані, томати дихають, фітофторою не заражаються. І потихеньку моя пекіночка буде рости. Крім того, пекіночка, я так читала, що вона не полюбляє пересаджування. Тому простіше буде її лишити на тому місці, де вона посіяна виросла, а просто її прорвати. Так що пробуйте, експериментуйте, займайтеся, і все у нас буде добре. Всім пока!